3, 2, 1, на старт, побігли! Гарного всім забігу!
Saját magáért harcol, hanem Európáért is.
Україна сьогодні бореться не тільки за себе, а й за всю Європу.
Ukrajna Európa része,
Україна – частина Європи.
és az is marad, az is volt, és az is marad.
Вона нею була і вона нею й залишиться.
Az előbb kremencsuki barátaim azt kérdezték, hogy mit üzenek az ott élő embereknek.
Щойно мої друзі з Кременчука запитали мене, що би я хотів, яке повідомлення я б хотів передати людям, які там.
Azt üzenem nekik még egyszer, hogy tudják, nincsenek egyedül, mi mellettünk állunk, és mellettük is fogunk állni, legyenek bátrak, és győzni fognak.
Знайте, ось що я тоді хочу сказати. Знайте, ви не одні. Ми були на вашому боці, будемо на вашому боці.
Дуже хочемо подякувати всьому угорському народу за велику підтримку України і українців. Пану меру Ержебетвароша і меру Будапешта і всій громаді за те, що ви прихистили наших братів і сестер, за те, що ви зараз допомагаєте нашим громадам, за те, що ви проводите подібні заходи і підтримуєте українців. Сьогодні Україна робить все можливе для того, щоб зупинити агресора. І завдяки вашій підтримці це є можливо.
Поки ми разом, доти нас ніхто не знищить. І дякую міському голові Ержебет Варошу, що він сказав великі слова. Ми будемо, що угорський народ буде до кінця з українським народом, а я це підтверджую як і сержант Збройних сил, і як посол. Ми також будемо до кінця разом з угорським народом.